Всім привіт! Ви на каналі Козаки Ігромани. Ми будемо грати в Майнкрафт. І сьогодні ми будемо провіряти всякі лайфхаки. Зараз ми зробимо так, щоб в дракона цього були зуби. Так. Ось. Ставимо тут дракона. Ось тут ставимо це і свічку. Ось один зуб є, але м, мені якось не дуже так сподобався. Треба так якось, щоб. О, начебто рівно. Ось і два зуби є. Так, а тепер далі попробуємо щось інше вже. Так. Який ми там ще провіряли лайфхак? А, забор. Ось так, ось тут оце, ось так, ось так, ось так, ось так. Ось так і ось так. І щось не працює, чи я плутав? Напевно, я плутав щось. Ні. Це точно я плутав щось. Окей. Ну а зараз зробимо так, щоб листя падало зі дерев. Ось ми зробимо. Ні, це не то. О, ось так. Так, і ламаємо, і тут ставимо назад дерево. І ось листя падає. Ви були на каналі Козаки Ігромани. Ну, напевно, всім па-па. Па-па-па-па.